«Ми цього онука не приймаємо», – сухо мовив батько Миколи після того, як навіть не з'явився на перший день народження маленького Остапа. Микола не розгубився. «Тоді більше не звертайтесь до мене за грошима, допомогою з комуналкою чи будь-якою підтримкою». І він виконав обіцяне, відключив їм опалення, забрав назад пікап і заморозив усі рахунки. Раніше Микола був тим, хто завжди мовчав і віддавав гроші, щойно батьки натякали. Образи, зневага – все проходило повз. Навіть коли зневажали його дружину Галину, він виправдовував батьків. Вони не зі зла, вони просто такі. Коли ті просили гроші на оренду, ремонт машини чи чергову вигадану проблему, він віддавав, не ставлячи питань. Це тривало роками, було схоже на зіпсовану версію вірності, нав'язану почуттям провини і емоційним шантажем. Його батько завжди виховував його через сором, принижував, доки той не ламався. Казав, що так він робить із хлопчика чоловіка. Мати мовчала. Її мовчання іноді боліло більше, ніж слова батька. Коли Микола одружився з Галиною, все стало ще гірше. Вони не приховували зневаги. Галя походила з простої родини, працювала продавчиною, не мала вищої освіти. Для них вона була негідна їхнього сина. Микола роками намагався примирити всіх. Водив Галину на сімейні вечері, хоч кожного разу вона поверталась зі сльозами, ігнорував їхні шпильки, навіть ті, що звучали в її присутності, втішав себе тим, що просто намагається зберегти спокій. Але насправді боявся. Боявся стати чужим для тих, хто тримав його на гачку все життя. Галя ніколи не вимагала, щоб він вибирав між нею і батьками. Але в її очах після кожної такої зустрічі було питання: з ким я одружена, з чоловіком чи хлопчиком, що все ще прагне батьківського схвалення? Усе змінилося, коли народився Остап. У тій лікарняній палаті, тримаючи сина на руках, Микола вперше відчув, що щось стало на своє місце. У голові промайнула проста думка: я не маю права підвести його, так, як підвели мене, і так, як я вже підводив Галину. Відтоді він почав змінюватись, перестав брати слухавку, якщо не хотів говорити, припинив пересилати гроші при кожному натяку, почав ставити Галю й Остапа на перше місце, не з люті, або це було правильно. Перший день народження Остапа був скромний: шашлики на подвір'ї, кілька друзів, батьки Галини, сусіди. Микола запросив своїх батьків більше з автоматизму, не чекав, що прийдуть. Через кілька днів зателефонував батько. Без привітань і пояснень. Просто: «Ми не приймаємо цього онука, це зайве». Микола не сперечався, лише відповів: «Добре».
Але тоді забудьте про будь-яку допомогу – грошову, побутову чи моральну. Батько засміявся, мов усе це жарт. Він не здогадувався, що Микола вже давно ухвалив рішення, і через 2 дні це рішення опинилось у їхній поштовій скриньці у вигляді подарунка. Та це був не подарунок, а кінець. Конверт був тонкий, але його зміст важив більше за золото. Всередині була не погроза і не прокльони, лише факти. Лист спокійний і чіткий. У ньому Микола перерахував усе, що втратив за роки мовчання, кожну гривню, яку надіслав, кожен борг, який пробачив, кожен випадок, коли змовчав, коли його зневажали. Загальна сума – 3 мільйони 700 тисяч гривень. До листа була прикладена таблиця з датами, банківськими виписками, кольоровими позначками, як звіт, зібраний за роки тиші. Микола не просив повернення, йому не треба було вибачень. Він просто хотів, щоб вони побачили справжню ціну, не лише в грошах, а в тому, скільки коштувало йому все це мовчання. Та найбільший сюрприз був попереду. За кілька тижнів до дня народження Остапа Микола зробив ще один крок. Він юридично розірвав усі зв'язки з батьками, видалив їх із контактів у лікарнях, зняв із них права на спадок, виключив із заповіту, оформив перепис будинку лише на Галину, навіть змінив вигодонабувача страхування життя. Усе, що могло пов'язувати, було розірване. І останнє. Він поклав у конверт записку, найняв адвоката, звичайного місцевого фахівця, який надіслав його батькам офіційне попередження. Відтепер їм було заборонено зв'язуватись із Миколою, Галиною чи Остапом. Ні дзвінків, ні повідомлень, ні спроб через третіх осіб. Це був кінець. Микола думав, що настане тиша. Але через 3 дні подзвонила сестра. Вони давно не спілкувались, її завжди кидало то в родину, то геть. Микола приготувався до криків, але вона сказала: «Я теж отримала такий лист». Виявилося, він був не єдиний. Його батьки витягали гроші із неї, користувались її машиною, знімали гроші з її кредитної картки, змусили оформити позику, якої вона ніколи не бачила. Її голос тремтів. Вона мовила: «Учора говорила з мамою, вона плакала. Каже, не розуміє, чому ти так вчинив. Думає, ти все перебільшуєш». Микола мовчав. Сестра додала: «Вона справді не бачить своєї провини, Колю. Але я побачила. Я з нареченим вирішила, ми їх повністю відсікаємо, переїжджаємо. Дякую тобі. Твій лист відкрив мені очі».
І тоді Микола зрозумів. Він не просто закрив двері, він відкрив інші, справжні. 2 тижні після дня народження Остапа. І перша відповідь від батька. Не дзвінок, не вибачення. Просто злий лист на електронну пошту. Тема: «Що це все означає?» Без звертання, без розділових знаків. П'ять злих слів. Від чоловіка, який завжди вдавав, ніби все під контролем. Микола прочитав двічі. Це повідомлення не було для діалогу, це була спроба повернути контроль. Він хотів, щоб Микола заговорив, почав пояснюватися, розірвав мовчання. Але мовчання іноді найгучніша відповідь, особливо коли сказати вже нічого. Тиша не тривала довго. Почали дзвонити далекі родичі, з якими Микола не мав справ уже роками. Дядько Петро, той самий, що колись позичав на аварійні обставини, після програшу на ставках, залишив голосове повідомлення: «Синку, ти маєш владнати це, поки не стало ще гірше». Потім двоюрідна сестра Людмила написала Галині у Фейсбук: «Допоможи, переконай його, це ж його батьки, інших не буде». Всі один за одним повторювали ту саму фразу, мов заведені: «Це ж твої батьки, вони в тебе одні». Та все перейшло межу, коли мати надіслала Галі повідомлення особисто, велике, жорстоке, сповнене отрути, звинуватила Галю у всьому, написала, що це вона зіпсувала Миколу, зробила з нього чужу людину, заявила, що Остап ніколи не буде частиною родини, назвала їх егоїстами, завершила страшною фразою: «Ми тебе створили, ми й можемо тебе знищити». Тоді Микола зрозумів: це більше не просто родинний конфлікт, це повноцінна війна. Але він не збирався воювати з люттю. Він діяв розумно. Спершу звернувся до свого юриста. Вони долучили лист матері до справи як доказ переслідування, почали підготовку до отримання офіційного судового припису про заборону наближення. Після цього Микола почав діяти. За роки він несвідомо лишив за собою багато повноважень, і тепер він скористався ними. Рахунок за електроенергію був оформлений на нього. Він його відключив. Опалення теж. Мобільні телефони все ще на сімейному тарифному плані, яким він платив із часів університету. Відключив. Пікап, який досі оформлений на нього, хоч давно вже в користуванні батька, він зателефонував до лізингової компанії і повідомив про несанкціоноване використання. Через кілька днів машину конфіскували. А потім він відкрив старі папери. У 2019-му його батько оформив кредит на ім'я Миколи. Тоді він був надто виснажений, щоб боротись. Підпис був підроблений, борги не сплачувались. Коли Микола дізнався, просто виплатив усе, щоб не знищити свою кредитну історію.
Але залишив усі документи. І от тепер він подав офіційну заяву про шахрайство. Банк негайно заморозив усі рахунки, доки відділ фінансових розслідувань не завершить перевірку. Сестра написала йому повідомлення: «Що ти зробив? Вони в повному шоці». Микола відповів лише через кілька годин. Написав одну фразу: «Я більше не прикриваю їхню правду». Вони думали, що він ніколи не зважиться, що, незалежно від того, як знущатимуться, він завжди повертатиметься, що буде мовчати, захищати, підтримувати ілюзію щасливої родини. Але фантазія була зруйнована. Вони залишились у своєму старому будинку, без тепла, без зв'язку, без машини і без доступу до коштів. Мати зателефонувала через сусідський телефон, залишила голосове повідомлення, крізь сльози благаючи: «Як ти міг зробити таке людям, які тебе виростили? Ми голодні, холодні, нам страшно». Та Микола не відчував провини. Вперше за довгі роки він відчув щось інше – свідомість. Він більше не був у сні, який тривав з дитинства. Того самого дня Микола, Галя та Остап поїхали в океанаріум, їли морозиво, сміялися разом, і Микола вперше за багато років відчув себе не дитиною, а батьком, тим, хто справді захищає. Увечері за вечерею Галя тихо спитала: «Вони більше не оговтаються від цього, так?» Микола мовчки похитав головою. Він уже знав, вони зникли не сьогодні, вони зникли давно. А він лише припинив удавати, ніби за них варто триматись. Микола думав, що на цьому все закінчиться, кілька останніх дзвінків, трохи пліток за спиною, можливо, ще один лист з жалем. Але він недооцінив глибину руйнування, яке залишили його батьки після себе, і був не готовий до того, як інші почнуть бачити те, що довгі роки було приховане. Першим написав двоюрідний брат Богдан. Вони майже не спілкувались, але після того, як сестра Миколи розповіла про все, він зв'язався одразу. Його перше повідомлення було коротке: «Я на це чекав». Далі. Скріншоти повідомлень, листів, спогади. Виявилося, колись батько Миколи пообіцяв матері Богдана допомогти з рефінансуванням іпотеки після того, як її скоротили з роботи, натомість вмовив її переписати частину прав на будинок як забезпечення. Юридично усе було законно, морально чисте шахрайство. Коли жінка просила допомоги, їй сказали, що все занадто складно. І вона просто здалася. Потім зателефонувала Ангеліна, інша двоюрідна сестра. Її голос був глузливо іронічний. «Це правда, ти обірвав із ними все?» Микола підтвердив. Вона засміялась. Нарешті хтось наважився. Вона розповіла, як багато років тому батько Миколи умовив її вкласти 12 тисяч доларів зі спадку від її тата. Пообіцяв, що вкладе у надійний фонд. Гроші зникли.
Коли вона згадала про них, мати Миколи назвала її жадібною і зрадницею родини. І на цьому історії не завершились. Виявилось, за всі ці роки батьки Миколи встигли обдурити цілу низку людей. Повільно, розумно, підступно. Але після вчинку Миколи щось ніби перемкнулось. Люди почали відкривати очі. Навіть ті, хто не був у родинному колі. Один чоловік на ім'я Артем написав Миколі листа. Він ходив до тієї ж церкви у 2017-му. Батько Миколи позичив у нього 140 тисяч гривень, мовляв, щоб не втратити дім. Обіцяв повернути через 3 місяці, не повернув. Просто перестав приходити до церкви, поширюючи чутки, що Артем психічно нестабільний. Але найболючіше прийшло пізніше. Мати Богдана, тітка Миколи, подзвонила. Говорила рівно, але в її голосі було щось надламане. «Твоя мати, вона забрала гроші в бабусі. Після її смерті я була в університеті, не брала участі в спадкових справах. Вважала, що все вашим батькам. Але вона залишила скриньку. Там були старовинні прикраси, облігації, монети з запискою «Поділити між усіма дітьми». Але Миколина мати мовчки відкрила скриньку, продала все і заявила, що бабуся нічого не лишила. Це стало точкою неповернення. Матір Богдана найняла адвоката. Ангеліна подала цивільний позов. Ще один родич, ледь знайомий, звинуватив Миколину матір у фінансовій експлуатації пенсіонера. Почалось розслідування. Жодних кримінальних звинувачень поки не було, але банк заморозив усі спільні рахунки, поки йде перевірка. Церква теж дізналася. Мати Миколи не просто відвідувала її, вона організовувала заходи, збирала пожертви, вела благодійні програми, була поважною особою. Але хтось переглянув звіти. Виявили зниклі кошти, незрозумілі квитанції, дивні розбіжності, її тихо попросили піти. Потім вийшов на зв'язок орендодавець. Виявилось, батьки Миколи включили його ім'я в договір оренди як гаранта, без згоди. Микола надіслав заяву, що не має до цього жодного відношення, додав копії доказів підробки. Договір переглянули. Оренда подорожчала. Батьки не змогли платити. Того ж тижня сусід повідомив, батьки Миколи влаштовують розпродаж. Не для заробітку, а щоб вижити. Продавали інструменти, мамині прикраси, старі меблі, телевізор. Люди, які раніше дивились на них із повагою, тепер просто мовчки спостерігали з-за штор.
Їх більше не вважали жертвами. Вони стояли серед уламків, які самі створили, роками брехні, користолюбства і маніпуляцій. Усе руйнувалося, цеглина за цеглиною, і цього разу вже ніхто не прийшов їх рятувати. Після цього тиша, жодних дзвінків, жодних листів, жодних випадкових повідомлень через родичів, жодних фальшивих переживань, загорнутих у провину, лише мовчання. І Микола несподівано відчув: тиша може бути приємною. Його батьки зруйнували всі стосунки. Богдан заблокував їхні номери після того, як отримав листа від нового адвоката з благанням відкликати позов. Ангеліна продовжила судову справу і навіть надіслала свою історію до місцевого онлайн-видання, що писало про дрібне спадкове шахрайство. Імен не згадували, але всі, хто знав сім'ю, впізнали. Сестра Миколи таки переїхала з нареченим. Микола допомагав вантажити речі в фургон. Коли зачинили двері, вона сказала: «Здається, вони стали меншими. Пам'ятаєш, якими великими вони здавались у дитинстві?» Він кивнув. Вони справді здавались колись непохитними, а тепер згорблені, втомлені, викриті. Їхній будинок виставили на продаж за кілька тижнів. Комунальні борги зросли, машини не було, грошей не залишилось, місце в церкві втрачено, друзі зникли. Вони не страждали безпідставно, вони просто стояли в руїнах, які самі і створили. Микола більше не думав про них. Життя тривало. Остап зробив перші кроки. Бізнес Галини розвивався, а Микола сам у собі відкрив нову силу, таку, про яку й не здогадувався. Він більше не почувався винним за те, що ставить свою родину на перше місце. Більше не озирався, коли відмовляв. Одного вечора після вечері вони з Галею прибирали на кухні. Остап заснув рано. Було спокійно. І раптом вона сказала: «Ти вже не той чоловік, за якого я виходила заміж». Микола обернувся, розгублений. Вона подивилась прямо в очі. «Тепер ти кращий, сильніший». Сказала це серйозно, без жартів, без усмішки, як щось важливе, що довго носила в собі. Він мовчав, тримаючи мокру тарілку. Хотів сказати, як це важливо. Хотів сказати, як старався, як іноді все ще сумнівався, чи достатньо зробив. Але нічого не сказав. Галя вийшла з кухні, вимкнула світло. А Микола залишився в темряві, не сумний, а вдумливий. Колись він марно намагався заслужити схвалення тих, хто бачив у ньому банкомат. А тепер одна людина, чия думка справді мала значення, бачила його. І найцікавіше, він не хотів ділитися цим ні з ким, ні з форумом, ні з друзями, ні навіть із сестрою.
Це не було з сорому, просто це стало чимось приватним, те, що він заслужив не словами, а мовчанням, болем і жертвою. Вперше в житті він не шукав схвалення, йому було достатньо знати. Він став тим, ким хотів бути, мав дружину, яка справді бачила його, сина, який зростатиме з прикладом гідності, і у справжній спокій, без потреби в схваленні, без ланцюгів. Не всі втікають від людей, як його батьки. Але Миколі це вдалося, і він не виграв помстою, він виграв тим, що пішов і не озирнувся. Минуло 4 місяці. Життя заспокоїлося, Остап вже впевнено бігав, Галинин бізнес ріс, і Микола нарешті відчув: він більше не бореться, він живе. І тоді сталося щось несподіване. Прийшов лист, написаний від руки, без зворотної адреси. Почерк знайомий, але Микола не міг згадати, чий. Відкрив прямо біля скриньки. Лист був від діда, батькового батька. Микола думав, що той помер. Але виявилось, просто зник. Повідомлення було коротким, прямим, без слів ніжності. Він написав: «Хтось із села сказав мені, що Микола нарешті розірвав ланцюг». Саме так, ланцюг. Далі. «Я пішов, коли твій батько став дорослим, бо побачив, що він стає схожим на мене, і я не знав, як його зупинити». Микола перечитав цю частину десятки разів, стоячи посеред двору. Дід писав, що живе на заході. Тихо, сам, ніколи не одружувався вдруге, ніколи не виходив на зв'язок, бо не вважав, що має на це право. Але коли дізнався, що Микола порвав усе, він захотів написати. Останні рядки. «Якщо колись захочеш поговорити, я би хотів познайомитися з чоловіком, якому вдалося зробити те, чого я не зміг». Микола не знав, як реагувати. Ще не відповів, розповів Галині. Вона сказала: «Тепер це твій вибір, не їхній». І вона мала рацію. Йшлося не лише про батьків, а й про пам'ять, про все минуле. Чи відповість він? Може, колись, а може, ні. Але ця думка не боліла. Вона просто залишилась десь глибоко. Вона відкрила двері, які він вважав давно замкненими, і змусила задуматись, наскільки глибоко йде цей біль, скільки поколінь. Але одне він знав точно – у нього є шанс зупинити це. Остап не знає нічого з цієї історії. Його світ – це тато вдома, мама з усмішкою і танці по кухні у вихідні. Йому ніколи не доведеться писати такого листа своєму батькові. І саме це найважливіше. Це спадок, який варто передати.